Космічні перегони набирають обертів. Китай, і Росія намагаються випередити США. Майже через півстоліття Москва запустила нову місячну місію, прагнучи зробити історичне відкриття. Що рухає країнами у новій гонитві за місяць? Останніми роками такі великі країни, як США, Китай, Японія, а також ЄС досліджують супутник землі торік японська місячна експедиція закінчилася невдачею, а 2019-го провалилася ізраїльська місія. Особливу увагу приділяють південному полісу місяця. Через суворий рельєф ще жодна країна не змогла висадитися в тому районі. У разі успіху можна буде отримати запаси льоду і використовувати їх для палива, кисню та питної води. Росія та Індія прагнуть потрапити туди першими. Прагнення Росії до місяця викликано різними причинами. Припускають, що на місяці є вода, а це важливо, якщо ви хочете збудувати на місяці постійні поселення. Гадаю, Росія намагається очолити це дослідження і бути в його авангарді, тож вони досліджують південний полюс не випадково. Астрономи століттями розмірковували, чи є вода на місяці, який у 100 разів сухіший за пустелю Сахару. Лише 2020 року наса підтвердило наявність там води. Минулого місяця індія запустила місячний апарат Чандраян 3 після невдачі Чандраяну 2 у 2019 році. Проте за космічними місіями Росії можуть стояти й політичні амбіції, особливо за умов санкцій Заходу, спричинених війною в Україні. насамперед, це демонстрація національної могутності на світовій арені. Росія хоче полетіти на місяць частково для того, щоб утвердитись у званні великої держави. Китай уже оголосив про плани відправлення людей на місяць. США має масштабну програму під назвою Артеміда, яка нині в самому розпалі. Росія не має економічної сили Сполучених Штатів, тому вона вступила в союзи з Китаєм. Цілком можливо, що те, що роблять китайці, росіяни зможуть використати у своїх інтересах у найближчі 10-15 років.